Кілька по-дитячому вправних рухів і на наших очах народжується ангел-охоронець із паперу. Їх власноруч виготовляє малеча, аби потім прикрасити різдвяну ялинку.
Він нас охороняє усю Україну від Росії і Білорусії. Спочатку ми робили такі, типу, що ось так, а потім ми їх трошки так зігнули і потім приклеїли.
Святковий майстер-клас організували ментори проєкту «Співдія заради дітей» спільно із Херсонським хабом. Керівниця команди Оксана Кузьменко каже, наймолодшим українцям потрібне відчуття свята навіть під час війни.
Це дуже веселі і дуже такі родинні свята, різдвяні, новорічні. І ми дуже багато працювали в цей період, дуже багато займалися діточками, тому що це період дитинства, період, коли треба більш щільніше, більш, так знаєте, доказати і показати дитині, що таке свята, що таке Новий рік. Це подія, яка дуже нагадує дитині, що вона у своєму родному місті, у своїй родині, і свята такі родинні. Тому ми збираємо діточок, показуємо, що вони у великій українській родині, що вони дуже е, разом, що у них є друзі, що у них є ми, що наш проєкт дуже допомагає і показує дитині, як бути щасливою.
На майстер-клас завітала дітвора, яка з батьками перебралася до Івано-Франківська з Харкова, Маріуполя, Запоріжжя та Донбасу. Але є серед них і місцеві діти. Насолодитися святковою атмосферою і виготовити декоративний вінок прийшла івано-франківчанка Яна.
Я прийшла сюди для того, щоб розслабитись від цих тривог, від цієї паніки, яка деколи в нас трапляється, від того, що ми так переживаємо. Ми виготовляємо віночки новорічні. Ним можна прикрашати як і двері в квартирі, так само кімнату, додати до цього до інтер'єру і просто прикрасити свій дім, щоб додати новорічну атмосферу.
Творчі майстер-класи ментори співдії заради дітей планують організовувати і надалі. Наступний відбудеться напередодні свята Маланки. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.